Доброго ранку! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі «Ознайомлення із соціумом». Тема заняття «Магазин іграшок». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку вам, дітки, мені! Діти, я знаю, що ви дуже любите грати з іграшками. І в кожного з вас є улюблена іграшка. Це зазвичай. Ось сьогодні ми з вами відправимося в магазин іграшок. Тож сідайте зручненько та дивимося на екран. Дітки, ви знаєте, що є багато магазинів. Є магазин канцелярії, де вам батьки можуть придбати і альбом для малювання, і фарби, і олівці, і фломастери. Є магазин побутової техніки, де батьки можуть придбати холодильник, пральну машину, пилосмок та інше. А є магазин іграшок. Я думаю, що ви найбільше любите такий магазин, тому що саме ви, діти, любите гратися іграшками. Тож сідаємо зручно і уявіть, що ми відправились в магазин іграшок. Ось ви подивіться, які яскраві букви на ньому сяють. Написано тут «Будинок іграшок». Що ж тут можуть продавати? Зараз ми, дітки, подивимося. Але перед тим, як зайти в магазин іграшок, давайте згадаємо правила поводження в магазині. Як ви будете поводитись? Так чемно, не будете кричати, не будете штовхатись, не будете просити іграшки придбати, якщо ваші батьки не можуть сьогодні їх вам купити. Якщо до вас підійде продавець Ви з ним чемно привітаєтесь. Якщо це ранок, ви скажете, що добрий ранок. Якщо це день, ви скажете добрий день. Якщо вечір, добрий вечір. Якщо ви будете вже йти додому з вашою іграшкою, яку ви обрали, що ви скажете? Дякую та до побачення. Тож давайте подивимося, що ж тут є. Ось ви бачите полички в магазині. І що ж ми тут можемо побачити? Ось хлопчик з дівчинкою також розглядають, що ж можна придбати. Для малюків можна придбати ось таку качечку, пірамідку, дзигу. Якщо дітки вже ви старші, вам рік залишилось до школи, ви любите гратися в пісочниці, батьки вам зможуть придбати відро з лопаткою, лійку, щоб ви поливали кімнатні рослини, м'ячик, адже всі діти люблять грати з м'ячем. Ведмедик – це улюблена іграшка багатьох дітей. Деякі дітки навіть сплять з нею, пригортають її до грудей. Ось подивіться, ще які іграшки є в магазині. Це і конячка, на якій можна покататися. Це для малюків різні брязкальця. Це іграшка літак, яка відноситься до транспорту, адже хлопчики залюбки з такими іграшками граються. Дітки, для кого ось ці іграшки? Так, це для малюків. Вони дуже люблять брязкальця, вони дуже гарно звенять та заспокоюють малюків. І ось такі іграшки також для маленьких діточок. У вас всіх, я впевнена, були такі іграшки. Ось ви вже подорослішали, ви любите гратися в гру сім'я, мама та дочка. І ось дівчатка дуже люблять бавитися з ляльками, катати їх на колясках, гойдати на гойдалці, годувати, поїти. Ось подивіться, яка ж гарна лялька. Вона також є в магазині.
А ось які гарні цуценята. Вони виглядають сумочки. Багато дівчаток можна побачити на дитячих майданчиках та на вулиці, та йдуть в садочок з такими іграшками. А як люблять бавитися хлопчики з інструментами. Це ж улюблені їх ігри. Ви бачите ось різні інструменти, і молоточки, і ключі, з якими хлопчики можуть закручувати і гайки, і болти. Дітки, а з чого ж виготовлений такий інструмент? Так, з пластмаси. Дітки, скільки праці вкладено в те, щоб виготовити такі іграшки. А це що? Так, це кубики. Кубиками бавляться і дівчата, і хлоп'ята. Що ми можемо побудувати, дітки, з кубиків? Так, від гаража до багатоповерхового будинку. Це може бути і місточок через річку, і гараж для автомобіля, і автобус, і будинок одноповерховий та багатоповерховий. Дуже багато можна будов спорудити з такого різнобарвного, різнокольорового конструктора, дітки. Ось подивіться, дівчинка і хлопчик, які також обирають іграшки. Дівчинці сподобались ось такі різнокольорові м'ячики. А хлопчики люблять грати в футбол, баскетбол, волейбол. Та й дівчатка люблять такі ігри. Ось ще хлопчик обирає собі конструктор. Буде будувати різні споруди. А ось м'які іграшки, дивіться, пара зайченят, дівчинка та хлопчик. Ви впізнали, тому що дівчинка, бачите, в рожевому платячку, а хлопчик в блакитному комбінезоні. Але ж які вони гарні, м'які, наче посміхаються, купіть нас. Це об'ємні іграшки, а також, дітки, такі м'які іграшки бувають і пласкі.
А ось плюшевий ведмедик, про який ми говорили на самому початку, якого ми з вами вже малювали. Дивіться ж, який він м'який, пухкий. Очі в нього круглі та чорні. А дивіться, який симпатичний бантик у нього. Дітки, а з чого виготовляють такі м'які іграшки? Це різні можуть бути і пухнастики. Так, з тканини. Великий шлях проходить до того, поки іграшка з'явиться на прилавках магазинів. Потрібно виготовити тканину, потім пошити і підготувати її для продажу. Ось інструмент, про який ми говорили. І ось кубики. Як я вам говорила, цей інструмент дітки виготовляють з пластмасу. Це то, також дуже велика праця вкладається в виготовлення таких іграшок. Тому відноситесь до них бережливо. Потрібно складати іграшки на місце і вдома, і якщо ви в магазині розглядали якусь іграшку, і мама її не буде вам купувати, то покладіть її на місце, там, де ви її взяли. А вдома, коли ви граєте з іграшками, то складіть їх також на свої місця. Тоді у вас завжди в куточку вашому буде порядок. А ось і улюблені іграшки, і хлопчиків, і дівчаток. Це різні машинки. І поліцейська, і швидка, і пожежна, і легкові. З такими іграшками ви граєте в різні види ігор. І водії, і поїдемо в гараж, побудуємо гараж з конструктора для таких, для такого транспорту. Дітки, а з чого ж складається легковий автомобіль? Так, це кузов, коліщата, руль. А хто водить автомобіль? Так, водій. А люди, які пересуваються в автомобілі, трамваї, як ми їх називаємо? Так, пасажири. А ми йдемо до магазину пішки, то ми хто? Пішоходи. Правильно, дітки, ось ми з вами згадали також пасажирів та пішоходів.
Дітки, а ось попіт. Це також іграшка. Дуже сучасна, дуже цікава. З такою іграшкою можна грати в різні види ігр. Наприклад, можна порахувати на одній стрічці, скільки тут пухирців, потім на іншій порівняти, скільки фіолетових всього в стовпчику, скільки блакитних всього, скільки жовтих. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Можна, натискаючи, робити різні візерунки. Ось так трикутничком можна робити. Ось так у нас яка фігура виходить? Так, це квадрат. Дітки, а це що? Так, а це м'ячики. Такими м'ячиками не тільки грають, а ще й дітки люблять один одному робити що? Масаж. Яких кольорів ви бачите тут м'ячики? Так, і червоні, і рожеві, і сині, і жовті. А які вони на дотик, діти? Так, вони трошки колючі, тому ними дуже добре робити масаж. А скажіть, дітки, а з чого виготовлені ці іграшки? Попіт, м'ячик? Так, вони виготовлені з гуми. А ось подивіться, які гарні втулки. Саме для вашого віку іграшка розташована на полиці цього іграшкового магазину. Магазину іграшок. Ось дивіться втулочки. Ось ця яка за висотою найвища, а ось ця найнижча. А зелена нижча, ніж жовта, а рожева нижча, ніж синя. Ось так ви можете залюбки сидіти і годинами гратися в таку гру. А ось і геометричні фігури, і трикутник, і овал, і прямокутник, і круг. Такими іграми саме вам гратися перед школою. Ви запам'ятайте, які геометричні фігури, та будете порівнювати предмети за висотою. А ось що за іграшки. Так, і літак, і коник, і слоник, і е, паровоз, і музична іграшка, і автомобіль. Дітки, а з чого виготовлені ці іграшки?
Так, дітки, вони виготовлені з дерева. Дерево має дуже довго рости, щоб з'явилися на полицях магазинів ось такі ігри, іграшки. Тож потрібно берегти природу, не ламати гілочок, щоб дерево мав змозі вирости високим та здоровим. Майстри стільки праці вкладають в виготовлення. Ви ж подивіться, як потрібно вирізблювати все, щоб вийшли такі гарні іграшки. Ось ми ще й такі іграшки побачили на полиці магазину. Дітки, а тепер я хочу дізнатися, яка ж ваша улюблена іграшка. Ось ви побували в магазині, та яку б іграшку ви могли собі обрати. А може, вже у вас вдома є ваша улюблена іграшка? То розкажіть мені, будь ласка. Дітки, ми з вами повертаємося в дитячий садочок або додому. Ми відвідали магазин іграшок. А скажіть мені, будь ласка, а з чого виготовляють іграшки? Так, із тканини, із дерева, із пластмаси. Це дуже велика праця, і ми маємо поважати працю таких людей, а також поважати працю людей, які працюють в магазинах. Вести чемно і не, ви не забули сказати дякую та сказати до побачення. Адже це людям дуже приємно, коли до них приходять в магазин дуже виховані та чемні діти. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я вам бажаю гарного дня. Бережіть свої іграшки. До побачення! Скоро зустрінемося!